Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні з одного боку американські ЗМІ, зокрема видання Bloomberg, повідомляють, що Сполучені Штати Америки більше не можуть вдавати, що Путін готовий до миру, адже він чинить опір навіть вигідній пропозиції про припинення вогню. Але з іншого боку, сьогодні пролунала гучна заява з Держдепу США, яка є насправді топовою новиною, такою новиною-блискавкою у всіх міжнародних ЗМІ, про те, що Сполучені Штати Америки більше не будуть посередниками у переговорах про мир між Україною та РФ. Речник Держдепу зазначила, що ми, як і раніше, прихильні участі, ми готові допомогти чим зможемо, але тепер усе залежить від сторін конфлікту. За її словами, у світі є ще інші регіони, які потребують уваги. Так вона додала і підтвердила готовність США до більш жорстких санкцій проти Росії. Крім заяв з Держдепу, була заява від віце-президента США Венса, який повідомив, що він не вірить у швидке закінчення війни в Україні. Ще є заява від Рубіо, державного секретаря США, який зазначив, що у Сполучених Штатах Америки є більш важливі виклики, чим російсько-українська війна. І почав Рубіо розповідати, що ця війна почалася не при Трампі, а при Байдені, і що вона продовжується 3 роки, що все запущено, і до чого тут Трамп та його адміністрація. Щодо самого президента США Трампа, то він не робить жодних заяв щодо цього. Він сьогодні повідомив, що знову почнемо святкувати наші перемоги, і оголосив 11 листопада і 8 травня днями перемоги у Першій та Другій світових війнах. Загалом, щодо такої ситуації, щодо такого повороту, він, звісно, був очікуваний, і про це попереджали і з Білого дому, були заяви насамперед від Рубіо ще в неділю, на минулому тижні. Але сьогодні є повідомлення від американського телеканалу CNN, що розвідка свідчить, американська розвідка, що буцімто найближчі цілі Путіна щодо війни в Україні могли змінитися. І що Путін, можливо, змістив свою безпосередню увагу на короткострокові цілі, для того, щоб зміцнити свій контроль над тимчасово окупованими територіями і підтримати свою економіку. І зважаючи на такі повідомлення від розвідки, Трамп вирішив та його адміністрація, що буцімто з Путіним можна домовитися, що начебто він готовий підписати мирну угоду, і як пишуть американські журналісти, що США запропонували Кремлю дуже вигідну, так звану щедру мирну угоду за рахунок України, але й Путін від неї відмовився, тому що цей імперський шовінізм повністю поглинув Москву, і Путін не відмовляється від своїх цілей, не відмовляється від стратегічних цілей. І, як зазначають у виданні, посилаючись на чиновників з Білого дому, що зараз в адміністрації президента США поширена думка, що навіть якщо Росія погодилась би на цей варіант угоди, то вона через певний час спробувала би відновити війну. Тобто в будь-якому разі це просто відкладена війна.
І що ми бачимо в цілому? Ми бачимо таку хронологію, що спочатку було за 24 години, потім за півроку було скориговано до 100 днів, далі я пожартував, ну і тепер вмиваємо руки і виходимо з перемовин. Хоча насправді про повний вихід з перемовин говорити зарано, але загалом ситуація зараз повернулася станом на 19 січня 2025 року, тобто все відкотилося. І відносно швидко Трамп та його адміністрація усвідомили, що Путін не хоче миру і що з ним неможливо домовитися, що потрібно тиснути, потрібно робити все для того, щоб просто у Москви не було жодних варіантів. Але радує те, що зараз це усвідомили. І насправді для України це добрі новини, тому що нічого б це не змінило, Трамп ні про що б не домовився, як ми усі розуміємо. А ці польоти, поїздки Віткофа, спеціального представника президента США на Москву, його зустрічі з Путіним, а потім і трансляція цієї путінської маячні в голову Трампа від Віткофа, це навпаки шкодить і навпаки затягує війну. Тому в цілому сталося те, що мало статися, і ми зараз будемо спостерігати дійсно за певним таким поворотом, тому що є заява від голови МЗС Франції, який повідомив, що Європейський Союз хоче узгодити зі США новий пакет санкцій проти Росії. Тобто все повертається до того, як воно було ще при Байдені. А тим часом Україна продовжує діяти і займається імплементацією угоди зі США про корисні копалини. Сьогодні наші українські ЗМІ повідомили, що Кабінет міністрів України зареєстрував у Верховній Раді проєкт цієї угоди, проєкт закону, і є заява від Свириденко, міністра економіки України, що фонд для відбудови України може запрацювати за місяць після ратифікації угоди зі США. Чому це для нас важливо? Це важливо тому, що, наприклад, згідно роз'яснення від нашого Мінфіну, що нова військова допомога зі США буде зараховуватись до фонду. І Україна зацікавлена в тому, щоб якнайшвидше отримувати нові пакети допомоги від Сполучених Штатів Америки. А ця угода про корисні копалини, вона фактично розв'язує Трампу руки, адже ми пам'ятаємо, що він постійно звинувачував свого попередника Байдена в тому, що він буцімто гроші викидував в нікуди, що потрібно було діяти інакше. І зараз Трамп може пояснити своїм виборцям, що ось дивіться, створений фонд, всі гроші будуть повернені і навіть ще буцімто США зароблять. І щодо заробітків, є повідомлення від міжнародного видання Reuters про те, що прибутки від угоди про копалини, вони почнуть з'являтися лише через 10 років. І видання зазначає, що розробка стратегічно важливих корисних копалин у країнах з розвиненим гірничо-видобувним сектором, таких як Канада чи Австралія, займає від 10 до 20 років. І як ми знаємо, згідно цієї угоди, США будуть займатися саме розробками нових родовищ, а також так званих сплячих родовищ. Тому щодо того, коли США почнуть повертати свої кошти, це питання точно років. На Україні зброя, військова підтримка, допомога потрібна зараз.
Цікаво, що на тлі цих новин, особливо щодо угоди про корисні копалини, на Росії продовжується фактично істерика уже другий день поспіль. Вона почалася ще вчора, але сьогодні вранці російські пропагандисти гучно повідомляють, що в Росії заявили, що Зеленський переграв Трампа. Також пропагандисти пишуть, що більше того, не просто переграв, а начебто жорстко переграв, і що так званий миротворець Трамп залишився буцімто в дурнях, і що Київ витиснув максимум. Крім того, російські пропагандисти пишуть про помилку президента, що президент США Трамп вважає себе переговорником від Бога, але Зеленський начебто наперсточник зі стажем. Ви бачите, до чого вже дійшло, які емоції клинять пропагандистів, і вже президент України Зеленського не називають так званим нелегітимним, не називають його так званим клоуном, а вже пишуть про наперсточника. Навіть таке. Крім того, пропагандисти пишуть, що Зеленський буцімто обманув Трампа і що так званий миротворець залишився ні з чим. На Київ вижав зі Сполучених Штатів Америки все, і що президент України красиво обманув Білий дім. Очевидно, що такі емоції пропагандистів, вони сьогодні значно підсилилися заявами з Білого дому, що США виходять з перемовин, а також підсилились тим, що на Росії зрозуміли, що Україна буде отримувати військову допомогу зі Сполучених Штатів Америки. І сьогодні, до речі, пропагандисти про це також пишуть, що адміністрація Трампа приготувалася до першого продажу військової техніки Україні. Цікаво, як надалі буде діяти Трамп, зважаючи на те, що безумовно задіте його его, і воно задіте Кремлем, зважаючи на те, що він усвідомив, і він ж, до речі, після перемовин з президентом України Зеленським у Ватикані обурювався, писав по соціальних мережах. І тоді, коли я знімав випуск в той день, я акцентував вашу увагу на тому, що Трамп на початку свого посту в своїй соціальній мережі він писав про статтю американського видання The New York Times і висловлював претензії до журналістів. Тобто Трамп дуже не хоче, щоб про нього говорили погано, що начебто він поганий переговорник, і що про нього взагалі писали, що буцімто Путін його переграв. Тому щодо реакції президента США та адміністрації спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки, як зазвичай, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.